Народна мудрість говорить: не май сто кіп у полі, а май друзів доволі. Саме цим може похвалитися Бориспільська центральна районна лікарня. 8 листопада міська громадська первинна організація "Діти Чорнобиля" отримала гуманітарну допомогу від німецької організації "Життя після Чорнобиля" з міста Лангюнс для Бориспільської ЦРЛ. Міський голова Анатолій Федорчук розповів, що дружні стосунки між представниками двох організацій тривають вже понад 20 років.
Проводяться періодичні зустрічі, наші делегації їздять в Німеччину, німецькі делегації приїжджають сюди. І дуже приємно, що люди наділені великою любов'ю і великим серцем до наших чорнобильців і до наших мешканців міста Борисполя і району, і вони надають цю гуманітарну допомогу.
Гуманітарна допомога була надана у вигляді одягу, іграшок та медичного обладнання. Це шприци та голки до них, катетери, медичні столики та прилади на суму 52 тисячі гривень. Міський голова наголосив, що завдяки цьому багатьом людям буде збережено життя, а це дуже важливо. Пацієнти лікарні матимуть змогу користуватися цими приладами безкоштовно, розповів головний лікар шпиталю Олександр Щур.
І я хочу відмітити, що один із факторів, чому у нас так довго продовжується співпраця, що коли до нас приїжджають наші меценати, вони дивляться і вони дійсно впевнені, що ця апаратура, ці шприці, вони використовуються для лікування наших людей. Вони все це бачать в наявності.
Заступник головного лікаря Микола Гадоп'як завжди з радістю зустрічає гостей з німецького містечка.
Приїжджають і з великою такою душевною турботою вони віддають своє, допомагають нашим людям. І я завжди їм кажу, коли ми зустрічаємося, коли їмо вареники і до вареників. І вони підтверджують це, що дай Боже, щоб наша Україна скоріше, скоріше могла надавати благодійну допомогу другим державам. Ну, хоч би Африці там, чи якимось другим.
Голова правління організації "Діти Чорнобиля" Наталія Логачова постійно підтримує зв'язок з німецькими колегами. Жінка розповідає про співпрацю із захватом та підтримує їхній ідейний підхід до роботи.
Маленькі люди маленькими кроками більше роблять, чим великі політики. Ми придержуємося всі цього девізу, і наша мерія, і лікарня, і ми 23 роки співпрацюємо, бачимо, що цей девіз працює. І тому дуже вдячні всім, хто допомагає і надає таку допомогу і має сили робити щось для нас.
23 роки дружби та співпраці між двома організаціями – це лише початок партнерства, адже їх об'єднує одна мета – зробити життя людей кращим. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал "Бориспіль".